В Росії розробили ударний дрон типу «Шахед», і ці дрони можуть бути керованими. Інформацію про це докладно опублікували в українському ГУР. І далі хочемо обговорити і цю тему, і багато інших тем, пов'язані саме з озброєннями та безпілотником Російської Федерації, які загрози це може нести для України, очевидно.
Безпілотники.
Геннадій Хазан, президент громадської організації «Українська авіаційна асоціація пілотів та власників літаків», долучається до нашого ефіру. Геннадій, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу. Вибачте, що в таких майже польових умовах повертаюся, власне, з Сходу.
Зрозуміло. Є багато тем, які хочемо з вами обговорити. Можливо, деякі і встигнемо. Що відомо саме про цю розробку, яку щойно згадала так Катерина, і, власне, про неї розповіло детальніше вже ГУР. Коли її можуть почати використовувати і чим це може загрожувати Україні?
Ви розумієте, дані, які на сьогоднішній день існують або оприлюднені офіційно, вони трошки, ну, вони не є 100% в повному обсязі, тому що певні припущення, а певна інформація, яка, знаєте, надана, вона дає можливість думати в різних напрямках. Тому що на сьогоднішній день особисто я досліджував уламки, наприклад, шахедів, і знайшов 3G модем з цікавою картою, сім-картою. І от, власне, я повертаюся з місць. Вчора ми спілкувалися дуже багато з військовими, і, власне, було удар по одному об'єкту, але перед тим десь 30-40 хвилин шахеди кружляли в районі перед тим, як ударили по вже конкретних місцях. Про що це свідчить або може свідчити, або ймовірно свідчити, що вони уточнювали координати цілі, чи вони там поправка була впроваджували ті цілі. Це я кажу ймовірно. І прошу звернути увагу на мої слова, тому що, ну, вони влучили, а той об'єкт знаходився, ну, далеко від будь-якої забудови, то все.
Угу.
Тому, ну, вони донищили то, що не було знищено в минулому році, тобто всі будови, які там були поспалювані, і, ну, той об'єкт, який був побудований багато-багато років тому, перестав існувати. Це дає можливість думати, що все ж таки якимсь чином обмін даними існує, але пряме керування, ну, я би не був таким би сміливим, я зараз кажу про свою особисту думку, я би не був таким сміливим, щоб стверджувати, що 100% йде повністю процес керування процесом польоту від зльоту до посадки, а не на окремих його ділянках методом узгодження цілей чи уточнення цілей. Я би так обережно все ж таки висловився в цьому напрямку.
Ну, тут треба зауважити, що от я просто процитую телеграм-канал про зв'язок від Сергія Флеша, який опублікував ось цей допис ГУР, там, де вони показали картинку, як виглядає цей безпілотник і що там є. І от на прикладі Гербер з модемами, пишуть на цьому телеграм-каналі, можна зробити висновок, що російські сили, ймовірно, готуються до оснащення частини шахедів радіоуправлінням, тобто, що шахеди зможуть спілкуватися між собою, працювати ретрансляторами сигналу один для одного, керуватися по радіо, і це, мовляв, дасть можливість атакувати рухомі цілі в режимі онлайн, бачити роботу засобів ППО, вести розвідку, атакувати цілі там, де український РЕБ заглушив GPS. Чи в перспективі, принаймні, може бути така розробка, тому що, ну, виглядає це все дійсно,
Є комп'ютерна гра.
ну, <laughs> я не граю в комп'ютерні ігри, але виглядає так, що якщо така інформація є, що дійсно в Росії можуть так експериментувати, розробляти і покращувати. Бо за ці роки ми ж побачили, як вони покращили ці іранські шахеди все-таки.
Хочу зазначити, що я цілком і повністю погоджуся з шановним паном Флешем в припущеннях, досить серйозно ймовірних припущеннях про те, що росіяни можуть зробити виконання польотів роями так званими, і все, що з тими речами пов'язано. Це зайвий раз говорить про те, що не треба нашим вченим українським, які вдягнені на сьогоднішній день в піксель, дуже сильно заважати то, що відбувається, ну, робити їм свою роботу, створювати протидію шахедам, тому що, на превеликий жаль, чим вище вгору по військовій ієрархії, тим більше хаосу відбувається. Такого, знаєте, такого, я би сказав би, ну, дозволив би собі сказати, брудного хаосу, тому що і хочеться, і колеться. Якщо на рівні бригад все зрозуміло, я вчора там з командирами певних бригад спілкувався, просто красавчики, люди розумні на своєму місці. А коли маєш певну інформацію з відкритих джерел, що відбувається, наприклад, в Міністерстві оборони, в певних управліннях Генерального штабу. Ну, я навіть так, мені складно підібрати відповідне слово, щоб не потрібно було його запікувати, мій вислів в відкритому етері.
Також ми хочемо зачепити, знаєте, цю тему дронів-перехоплювачів, тому що про їхню важливість, їхнє застосування неодноразово ми вже говорили у нашому ефірі. Загалом, якщо говорити про масове виробництво тих дронів-перехоплювачів, так, які, власне, зможуть перехоплювати як і шахеди, так уже знані модифікації, так і, можливо, нововведені модифікації таких дронів, так, про які ми от щойно теж говорили. От наскільки саме масове виробництво в Україні, воно можливо у найближчий час? І розкажіть, будь ласка, як ви гадаєте?
Я гадаю з того, що я гадаю, <laughs> знаєте, така тавтологія, але хочу сказати наступне, що у нас, на превеликий жаль, тематика дронів-перехоплювачів для шахедів, зокрема, занадто політизована. І ця тематика політизована, вона прийшла, коли завершився процес зміни керівництва або командування силами безпілотних систем, тому що за минулого командуюча силами безпілотних систем ця система була вже досліджена, випробувана в бойових умовах, досяжнені досить серйозні, отримані досить серйозні результати. І тут, як кажуть у нас в Україні, знов за рибу гроші, прийшов новий командувач, і почалися такі, знаєте, незрозумілі, але трошки зрозумілі рухи. Та система, яка не була перед тим, вона погана, а нам треба всім зараз виробляти виключно системи перехоплювачі для тих шахедів і то все. І в нас найкраща в світі, навіть в Україні, система, то, власне, перехоплювачі шахедів. Крапка, бо іншої зброї, інших типів озброєння не існує. Але хочу зазначити, що, Богу дякувати, інші типи озброєння існують, і вони досить ефективні, кожен на своєму рівні. І, власне, мені задається питання, і кожен з наших громадян має задати сам собі питання, а може такі ствердження виникають у наших очільників через брак, може, військової освіти? Може, брак військової освіти на це впливає? Може. Може впливає, може не впливає.
Тому що, наприклад,
Геннадій, а тут просто основне, тут не можемо дискутувати про брак освіти чи ні. Тут головне, що от ми підключаємо до ефірів та спеціалістів вузькопрофільних, які нам просто можуть пояснити ці речі. Наостанок підсумовуючи, бо вже маємо буквально хвилинку часу.
вибачте, я, власне, хотів завершити три фрази. Що на сьогоднішній день авіація загального призначення, яка є на озброєнні Збройних сил України, довела о своїй ефективності в знищенні шахедів, в тому числі, а зокрема БПЛА розвідників. І якщо дрони, ті антишахеди можуть знищувати в певних ділянках, то авіація може знищувати в більших ділянках, а наземні системи протиповітряної оборони можуть в більших. І тому завжди треба використовувати виключно комплекс засобів для знищення ворожих дронів, які незаконним чином виконують польоти в повітряному просторі України.
Та і тут те, що ви говорите, сходиться з тим, що нам часто говорять, мені здається, в ефірі військові, саме про те, що має бути комплекс засобів, очевидно, для того, щоб справлятися з тим. Ну і говоримо про ті оновлення, які може готувати Російська Федерація, ті загрози з їхнього боку, і як Україна може реагувати або захищатися. Дякуємо вам, що по дорозі включилися до нас зі Сходу, як ви сказали.
Дякуємо.
Геннадій Хазан, президент громадської організації «Українська авіація пілотів та власників літаків», долучився до нашого ефіру. Говорили ми про шахеди, те, як Росія може їх модифіковувати і як з цим боротися.